Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: "А де ж ви будете орати? Я не знаю". Вони кажуть: "Ми будемо тягти скибу від дому до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною й йди". Та й поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не прислали обідати?" "Як то не прислала? Адже Оленка понесла, чи не заблукала?" Брати й кажуть: "Треба йти шукати її". Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть." Коли цей змій летить. "А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися?" "Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік". Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді, ледве живих, та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали.
От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька й в матері. Десь повинні бути в мене брати і сестра. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів. Та й таке, та й таке їм трапилось. Ну, каже він, піду їх шукати. Батько й мати умовляють його. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву, та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька. Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу летить та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, та й розкочилась надвоє. Він і каже: Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й знову ліг спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі. Піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарів, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, та йде, йде. Коли приходить до великого двора, увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубок. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, і не з'їсть. А ти ж хто така?
Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні дожидається. Коли це летить змій, прилетів та тільки в хату зараз. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Ого, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли, змій каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, та по кісточки ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що в змія було, та й пішли додому. От ідуть, а він їм не признається, що він їх брат. Перейшли так стільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. Та й добро змієве він все собі забере. Радилися, радилися, та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язали його добре ликом до дуба, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі.
А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч. Прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, та так того дуба й вирвав з корінням. От узяв тоді того дуба на плечі та й пішов додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже й прийшли, та й розпитуються в матері. А що, мамо, чи у вас були іще діти? Та як же? Син Котигорошко був, то вас пішов визволяти. Вони тоді: Оце ж ми його прив'язали, треба бігти та обв'язати. А Котигорошко як пожбурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі та йде, коли дивиться, відтіль гора, відсіль гора, між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпирає їх. Каже Котигорошко: Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпираю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то і я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходім разом. Ходім. Пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою, як крутнув вусом, так вода й розступилася. Що й по дну можна перейти. Вони до нього: Боже поможи, дай Боже здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди, а як звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти. Де гора на дорозі, то Вернигора перекине. Де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс, коли бачать, в лісі стоїть хатка. Увійшли, нікого нема. Котигорошко й каже: Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: Ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання.
Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Відчини! Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з гвіздка, кинувся знову варити. Поки товариші не поприходили, аж доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись та й полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підемо на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини! Невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та й почепив на гвіздок. А сам усе, що було наварене, виїв, випив. У Вернидуба зі спини ремінь шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й швидше обід варити. Коли це приходить товариство. А що це ти з обідом спізнився? Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус. І з ним те саме. А Котигорошко й каже: Ну, та й ліниві ви обід варити. Уже ж я завтра. Ви йдіть на полювання, а я зостанусь вдома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини. Відчинив він двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба та тільки хотів його ухопити, а Котигорошко: То ти такий.
Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколину дідову бороду й защепив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, а я знову сюди прийду. Приходить він у хатку, вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали. А тоді Котигорошко й каже: А ходіть лише, я вам таке диво покажу, що ну. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє призналися, як дідок їх за чуба чіпляв та реміння зі спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг? Там так і знати, що волочно. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: Лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну, ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: Спускайте. Почали вони спускати. Довго спускали. Таки сягнули дна аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Йде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна. Така гарна, така гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защепив. А ти ж чого тут живеш? А я, каже королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю. Веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді, сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, той каже: А чого ти прийшов? Битися чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися.
От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Прийшов і гукає: «Агов, побратими, чи ви ще є?» «Є!» Він прив'язав до мотуза один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Витягли, спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав. Усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну. Тоді вже Котигорошко треба тягти. Вони й роздумали. А нащо його тягти? Нехай королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору, та тоді й пустимо. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко та й догадався, що вони вже надумали. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп! «Добрі ж ви, – каже Котигорошко. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари. Як ударить дощ та град. Він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуб та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ. Прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «Хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то скажемо». «Ні, – каже, – не з'їм». Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі. А то все, я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді й заллються». «Винеси мене, – каже Котигорошко, – на той світ». «Ну, добру ти мені загадку загадав. Та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадобів м'яса та 6 кадовбів води. То як я летітиму, то поверну до тебе голову направо, то ти мені й вкинеш в рот шматок м'яса. А як поверну наліво, то даси трохи води, а то не долечу й упаду».
Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Як гриф поверне голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже долітають до цього світу, коли гриф повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетіли, гриф і питається: «Чого це ти мені такого доброго дав аж наприкінці?» Котигорошко й показав на свою ногу. «От чого», – каже. Тоді гриф виригнув литку, полетів і приніс цілющої води. Як притулили литку та покропили тією водою, вона й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною женитися. Та й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко, вони полякалися, а він каже: «Ви мене зрадили, мушу вас покарати». Та й покарав, а сам одружився з тією королівною та й живе.